Привіт, друзі! Сьогодні вранці я отримала голосове повідомлення. Давайте прослухаємо його разом.
Увага, увага! У нашому місті сталася надзвичайна ситуація. Усі світлофори втратили свої кольори. Ми шукаємо команду, яка допоможе нам їх полагодити.
Дітки, то яка ж надзвичайна пригода трапилась у нашому місті? А якими кольорами повинен світити світлофор? Червоним, жовтим та зеленим. Давайте ми з вами спробуємо перетворитись на суперкоманду і полагодимо світлофор. Ви згодні?
Отже, ви згодні допомогти полагодити світлофори. Для цього вам потрібно вирушити у подорож і на кожній зупинці виконувати завдання. А за це ви будете отримувати те, що знадобиться для ремонту світлофора.
Ну що ж, друзі, вирушаємо в дорогу. І наша перша зупинка називається «На воді, в повітрі, на землі». Нам потрібно допомогти розмістити транспорт відповідно до того середовища, де він рухається. Отож, транспорт буває водний, який рухається по воді, повітряний, який рухається в повітрі, та наземний, який рухається по землі. Отож, кораблик – це водний вид транспорту, тому що він рухається по воді. А літак рухається де, малята? У повітрі, тому це повітряний транспорт. Трамвай рухається по землі, так, тому це наземний вид транспорту. А човник рухається по воді. Автомобіль – це наземний вид транспорту, тому що він рухається по землі, так, по дорозі. А поїзд – це також наземний вид транспорту, правильно? А вантажне судно, яке перевозить великі вантажі, рухається по воді, це водний транспорт. А мотоцикл – наземний вид транспорту, так, він їздить по дорогах. А гелікоптер літає у повітрі. Молодці, друзі! Дітки, деталь якого кольору ми отримали? Жовтого, правильно. І вона нам дуже потрібна для ремонту світлофора. Тепер весь транспорт на своїх місцях, а нам час рухатися далі. Отож, давайте ознайомимося із дорожніми знаками. Цей знак називається пішохідний перехід.
Цей знак показує, що ти можеш перейти дорогу з однієї частини вулиці на іншу. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь її на інший бік, але тільки із дорослими. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на наявність підземного пішохідного переходу. Це зручний спосіб перейти вулицю, тому що цей перехід знаходиться під землею і є безпечним способом переходу вулиці. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай або тролейбус, показує, що у цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Друзі, ви великі молодці, впоралися із другим завданням та ознайомилися із дорожніми знаками. І за це ми отримуємо деталь якого кольору, дітки? Так, червону. Отож рухаємось далі. І на цій зупинці ми з вами розглянемо картинки та визначимо, у яких ситуаціях дітки поводяться правильно, а в яких неправильно. Дітки, переходити проїжджу частину потрібно у визначеному для цього місці, а не у будь-якому місці дороги. Отож правильно буде переходити проїжджу частину у визначеному місці, такому як підземний перехід, наприклад. Переходити дорогу потрібно тільки на зелене світло світлофора, аж ніяк не на червоне. Отож правильний варіант відповіді буде переходити на зелене світло світлофора. Гратися м'ячем на проїжджій частині можна, як ви думаєте? Звичайно, що ні. Гратись потрібно на дитячому майданчику. І це правильна відповідь. А зараз пригадаємо, що рухатись потрібно тільки по тротуару, він призначений для пішоходів, а проїжджа частина дорога призначена для машин. Отож правильний варіант відповіді буде рухатись по тротуару. А коли ми переходимо через дорогу, нам не потрібно тримати дорослого за руку. Звичайно, що обов'язково потрібно тримати дорослого за руку, коли ми переходимо через дорогу. Молодці, дітки! Дітки, а як ви думаєте, гратися можна біля дороги? Чи краще на дитячому майданчику, далеко від дороги?
Так, звісно, що гратися потрібно на дитячому майданчику, подалі від дороги. Друзі, погляньте, ми впоралися із цим завданням і отримали уже кружечок. Так, правильно, зеленого кольору. І я думаю, ми вже можемо поремонтувати світлофори. Дітки, детальки у нас є, але ж у якому порядку їх потрібно скласти? Так, спочатку буде червоний кружечок, а далі ми покладемо жовтий. І останнім зелений, який вказує на те, що автомобілям можна рухатись. Молодці, дітки, у нас все вийшло. Ми змогли полагодити усі світлофори. І тепер ми справжні супергерої. Світлофори на вулицях нашого міста знову запрацюють. Пішоходи і транспорт знову будуть правильно рухатись. До побачення, друзі! До наступних зустрічей! Пам'ятайте та дотримуйтесь правил дорожнього руху.